Доброго дня всім! Сьогодні здійснилася моя мрія. Вчора здійснилася моя мрія. Вчора я виграв storage. Тобто є такий аукціон закинутих гаражів, якщо по-нашому сказати. А по-американськи це аукціон storage ів, за які перестали платити. І я нарешті виграв. Я так давно хотів виграти якийсь один unit, ніяк не вигравав, завжди там ставки перебивали. А вчора якось так повезло, що аукціон затягнувся аж до першої ночі. Напевно, всі вже спали в цей час, а це була ніч з понеділка на вівторок, і я виграв його за 320 доларів, плюс там всякі такси, шмакси, коротше, вийшло 350 доларів. І зараз я стою в заторі по дорозі на цей от storage, цей, коротше, storage комплекс, да, там де ці всі storage і є. Зараз я їду туди. Я не знаю, чи воно вигідно, чи не вигідно. Мені завжди хотілося перевірити, бо я бачив також відео в інтернеті про те, що люди на цьому заробляють. І зараз на Uber дуже тухло, так що буде якраз можливість взяти цей storage, купити, розібратися з ним. І, можливо, навіть щось з того заробити. Можливо, не знаю. Ось так от виглядає цей storage на фотографіях. І бачите, тут є коробки Large від Home Depot, тобто не знаю, що там всередині, там може бути якийсь одяг, там може бути якась техніка, ну будь-що там може бути, взагалі невідомо. Їду туди і все вам зараз там покажу. Тому, друзі, обов'язково підпишіться на цей канал, поставте лайк і напишіть коментар. Розвиваємо україномовний YouTube. Ну що, привели мене сюди в storage, от так от він виглядає. Що ми тут бачимо першим ділом? Ліжко якесь, це, напевно, дитяче, маленького розміру. Кондиціонер, крісло, якийсь комод, чи що це таке? Новорічні всякі приколи новорічні, коробки, багато коробок і цікаво, що там всередині цих коробок. Хто ж це їх тут порвав? Ну, я так думаю, може перед тим, як фотографувати, працівники аукціону, можливо. Хоча тут строгі закони з цим, не можна нічого тут трогати. Але, можливо, хтось... Ага, ось тут невідкрита коробка, подивимося, що там є. Коротше, багато всього, багато роботи, багато вивозити. Напевно, придеться мені навіть два рази їхати. Не знаю. О, обігрівач, так? Горщик. Горщик для дитини. Це що таке у нас? Ага, це така для речей. Ну, до речі, корисна штука. Блін, я думаю, тут багато речей буде, які мені знадобляться вдома, особисто мені. Так, а це що? А, це монітор. О, монітор. Ну, такий, простенький, але нічого, продасться, думаю, за якихось 100 баксів. Картини.
Картини такі, ну, такі досить непогані. Картини. Якісь. О! Ця картина прикольно, повішую собі. 2019 рік хтось малював. Ялинка. Ха. Тут всякі кабеля, шнури. Кабеля, шнури я люблю. Їх завжди не вистачає вдома. Завжди вони потрібні. Добре, друзі. Значить, зараз я буду це все розбирати, грузити в машину. По ходу діла буду скривати коробки і дивитися, що там всередині. Halloween Decorations. Якраз скоро Halloween. <laughs> Прикольно. Коротше, мені чесно вже подобається. Карімат. Блін, я, якщо чесно, в такому, знаєте, на такому азарті зараз. Мені хочеться все пощупати, все потрогати, все відкрити, все подивитися. Але, блін, треба грузити, коротше, везти додому і там уже розбирати, дивитися, напевно. Залишайтеся зі мною. Ціла коробка ароматичних свічок. Або такі от всякі, що втикаються в розетку. Це аромат, сюди ставиться, світиться, напевно, цей череп, і він там дає запах. Також тут от, ароматична свічка. Блін, не взяв кріплення на голову, треба було взяти. От, ароматичні свічки. Ціла коробка ароматичних свічок. <laughs> Загрузив перший візочок, відвожу, гружу і повертаюсь назад. Вирішив, що зараз не буду ритися у всіх коробках, бо це буде прям дуже довго. І вирішив, що прийду додому, там моя мама, Віка, і ми разом все розберемо, що повикидаємо, що лишимо, що на продажу. Будемо бачити. Не переключайтеся. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. А що у нас тут? Жопа стар, жопа стар. <laughs> Я, друзі, не дуже розбираюся в цих речах, але мені щось здається, що ця штучка може вартувати чогось. Звісно, там не супер великих грошей, але щось та й можна за це просити. Це, типу, програвач пластин. Та, тут є ця голка, ну. Треба буде загуглити, подивитися, скільки воно коштувати може. Я не думаю, що воно якесь дуже дороге, ну, але хоча б, може, якась сотка баксів. Вже непогано, щоб відбитись. Також є пластини. Тут якісь різні виконавці. Пластини, до речі, навіть ще не деякі новесенькі повністю не відкривались ні разу. Ну, цікаво. Ця штука цікаво буде. Я вже приїхав додому, хочу вам показати, як я загрузив машину. Це перша ходка, і має бути ще одна. І я думаю, мені на другу ходку вже там все загрузиться, вистачить місця в машині. От стільки тут всього.
Буду зараз по коробці по дві заносити додому, розбирати. То, що на мусор, то на мусор, то, що додому, то додому, і то, що на продаж, то на продаж. Буду так сортувати. Я ще дотепер не знаю, чи буду я знімати для себе storage сьогодні, типу, щоб це десь зберігати, чи ні. Поки що не знаю. По ходу справи будемо розбиратися. Починаємо. Коротше, почали ми розбирати. Що тут багато всякої посуди. Половину ми вже повикидали. Не будемо мілочитися, як то кажуть. Зразу в мусорку.
Класна ця.
Зато багато є іменно всяких скляних стаканів і тому подібне. Значить, знайшли багато всякої документації, карточки людини, яка мала цей storage, якісь тут монети, багато листів. Що тут ще? Ну, документи, багато документів. Різні всякі документи. Тут ще якісь шнури і документи теж. Дуже багато спецій. Всяких різних. Це, напевно, я не знаю, це що зразу викидати, чи це нам може щось треба тут. Red Chili Pepper.
То якщо би нове щось було.
Блін, жалко, що Віки нема, вона би зараз тут це сказала, що їй треба, що не треба.
Так, ну то ще це нове вроді би, ні?
Але чи воно нам взагалі треба просто, я не знаю. Ні, ну ці спеції такі, слухай, вони майже нові всі. Так, розкопки наші продовжуються. Знайшли iPad. Не знаю, чи робочий, чи ні. Ну, і чи заблокований, скоріше, що заблокований. Ну нічого. Лишим, потім подивимося, що там з ним. Так, далі. Тут що? Ще всяка всячина, якісь лампочки. О, подовжувач. Блін, дивись, які подовжувачі. Це реально пригождається оце. Це воно так треба, типу, кидай десь на ту кучу. Так, ще якийсь планшет. Amazon планшет. А, вона, походу, працювала на Амазоні, ця чувіха, чи що? Підпрацьовувала. Не знаю, варто його лишати. Ладно, лишимо, подивимося потім.
Ну, жарко, ну.
Поки що нічого такого суперцінного ми не знайшли. Лише тільки вспотіли жорстко, жарко на вулиці. Викинули вже.
Ліска, йдіть додому.
Ой, блін, замастився кров'ю. Порізав палець, замастився кров'ю. Розгрібаємо. Приїхала Віка. Зараз буде нам допомагати. Так, друзі, знайшов iPod. Якщо я не помиляюсь, це iPod Classic і, можливо, він коштує якихось грошей. Ну, точно не впевнений, ну, скоріш за все. Це як раритет, є зарядка, є. Коротше, є все повністю. Так що збережу, подивлюся на eBay, яка ціна, чи воно щось взагалі вартує, не знаю. Ну що, це вже цікаво трошки. Не знаю, правда, чи це воно щось вартує, але пише, що gold plate, це типу позолочено.
Що це?
Позолочене серебро. Срібло. Подивимося.
Що це таке?
А ну чекай.
Ага, отак. Треба буде погуглити, подивитися, чи воно щось вартує, чи ні. Це що таке?
Я не знаю.
Може, це щось для косметики, чи що? Якийсь шпатель, ну.
Новеньке, ну.
Фу, блін, весь мокрий. Знайшли золото. Ну, типа не золото, якась біжутерія. Отут якесь таке, не знаю, зберігаємо, подивимося, що воно взагалі, чи щось варте, чи не варте. Якоїсь баби старої то було, напевно, чи що. Не знаю.
Боже, а це що таке?
А це, напевно, грілки для капців. Чи що? А, це скакалка.
Да?
Да, лиши.
О, скакалка.
Так, що тут? Дивись, ще всяке.
Годинник. На.
Це якась тряпка. Да, годинники, це все лишаємо, це треба буде потім гуглити, дивитися, чи воно щось
А вот і хазяйка.
вартує. А ну. Ага. Коротше, так як я і казав, вона багато курила, бо тут ми знайшли багато попільничок. Курила, пила, <laughs> таким займалась. Вела не зовсім здоровий образ життя. Так, значить, ще багато всяких документів.
З Лізою вдома. Дай мені ці коробочки.
О, Jesus. Це то. Так, я думаю, тут є гроші.
Ліза, Ліза, обережно. Іди, іди в хату, Ліза.
Нема. Не повезло.
Що стало?
А от, до речі, ремішки для Apple Watch. Давай скільки.
Ну це не такі.
Такі? Такі?
Так?
Для твого, да, підійде.
Так?
Знайшли ще якісь тут біжутерія, якась така непонятна, не знаю, чи це.
Це стопудово біжутерія.
Ну, типа, да, якась. Та, це херня повна.
А ця, як думаєш? Зараз такі браслети модні.
Монета тут попала якось, бачиш, значить, може, вона якась рідкісна. 95.
І ця.
Коротше, лишаємо, зараз подивимося, давай. Так, ну що, продовжуються наші розкопки. Зараз виглядає це все отак. Нічого дуже цінного ми тут і не знайшли. Ну, таке всяка всячина, багато чого додому заберемо собі. Буде, звісно, не знаю, чи вийде мені взагалі вийти в ноль по цьому юніту, але там ще є коробки, ще є якісь там речі. Будемо дивитися, розбирати. Отак от виглядає друга ходка, накидав все, що міг, запхав, якось загрузив. Відкриваємо, ще тут от коробочки є, це від кухні там якісь причиндали, якісь каструлі, сковородки. То вже було на першій ходці, вже була одна коробка з кухонними всякими приладами, навіть дві було коробки. І от тут ще одна. Коротше, чувіхи багато було тут цієї власниці цього сториджа. Багато було всього. Дістаємо це, ну.
Ще особисті речі є. Є особисті речі, значить, що тут у нас? Фотографії. О, відкривачка, це в карманчик кладемо. Ножиці, батарейки, якийсь пульт, якесь отаке. Навіть половину з того, що багато чого тут є, що було, я навіть не знаю, що то таке, для чого воно треба. О, відкривачка для вина. Оце треба, бо воно завжди десь його нема. У нас, мені здається, взагалі навіть відкривачки для вина може і нема вдома. Все збережемо собі. Ножиці якісь можемо теж собі забрати. А може і не треба, блін, нафіг воно мені взагалі треба. Рулетка в мене є, але хай буде ще одна. Це що? Ага, це такі, знаєте, резинові, прорезинові штучки, щоб там не скользило нічого. Це якийсь павербенк на сонячній батареї. Якісь ручки, магніти. На холодильник магніти. Вона була фанатом Kiss. Kiss. А це що? Це така. Ага, це походу. А, ну це відкривачка просто. Я перше подумав, що це для сигара, але да. Це відкривачка до пива така прикольна. Зіптайте. Батарейки, все це лишаємо. А все інше викидаємо. Це її фотографії на магніті. Все, це все викидаємо нахер. Далі, ще одна коробка, більша. Ох, важка, блін. Ага. Ну, отаке, знаєте, що в мене от має мій двоюрідний брательник приїхати в Америку. Я думаю, що я оцю от коробочку, думаю, що я її збережу для нього. Знаєте, от коли приїжджаєш в Америку, оці от всякі такі вилки, ложки, оце все, воно так здається, що воно недороге. Але насправді воно все виносить багато грошей. Ще одну коробку відкрив, тут якісь коцики були і такий от мішочок. Тут кружки, телефончик. Телефончик, iPhone 7, здається. Напевно, залочений точно, але нічого, перевіримо. Але ні, це може навіть 8. Це iPhone 8, походу. Добре. Так, що тут є? Давайте тако висипемо.
Вау! Вау! Так, що нам тут треба? Ці пульти, це що, амазонівський якийсь пульт, це якийсь записник, це в мусор все. Це чекова книжечка. Хай буде по приколу, з когось поприкалуюсь. Так, це все, нахер ці пульти. Не треба флешка. Тільки кардрідер є, флешки самої нема. Так, нема. Викидаємо, це викидаємо. Це в розетки, знаєте, завжди їх не вистачає, цих штучок в розетку, це все. Це що? Це типа, ага, що можна тако виключати. Окей. Це все. Хай буде, хай буде, хай буде. iPod. Блін, не перший вже iPod, до речі, а це якийсь китайський чи що це таке, не знаю. На лайтнінгу навіть, нічого собі. Окей, хай буде. Листи, купа кабелів, шнурів, розгалужувач, окуляри. Добре, перебрали. Парасолька. Новорічних прикрас було дуже багато. Там щось 4 коробки, і це вже, походу, п'ята коробка. Отакого всяке новорічне. Блін, знаєте, що саме цікаве? Воно все коштує, якщо купляти це все нове, реально дофіга бабок. Тобто кожен якийсь там предмет, допустимо, от візьмемо оце, я думаю, ну якихось 5 доларів коштує. А тут цього барахла просто капець на реально десь на пару тисяч доларів цих всіх коробок було. А я зараз це все просто беру і викидаю в мусорку. Розумієте? Бо воно мені не треба. Ну, типа, що я буду з тим робити? Отак. Треба ще, що, оце крісло теж, напевно, треба викинути нафіг. Дитяче крісло. Картина, блін, ну картина вроді непогана, якщо чесно. Я би, може, і лишив. Не знаю. Подивимося. Оце на мусорку. Хай тут стоїть, може хтось собі забере. Що там ще? Оця коробка теж йде на смітник. Електричний хітер, тобто обігрівач. Ну, вроді непогана штука, там пориться в інтернеті, воно щось там коштує, знаєте, але нема місця, де це все тримати, тому йде на мусорку. Все. Далі. Що, картини, може лишу це. Штучку не знаю, ще може лишу. Що тут ще таке треба? Ну, вроді би все, цей столик собі лишаю, прикольний столик, брати з собою десь на природу. Так, що це є? Ага, це, коротше, теж на мусорку. Це новорічне знову там щось. І оці штучки ще треба повикидати.
Картини. Хтось старався, хтось малював. А тут приїхав Володя в Америку і все викинув на смітник. На мусорку. На мусорку, все. Оба. Ну, вроді би все. Вроді би кінець. Ну що, будемо підводити підсумки. Забрав я 100 доларів. Що це за 100 доларів, зараз вам поясню. Значить, ці 100 доларів мені давали. Я давав цій компанії як депозит за те, що storage після мене лишиться чистим. Тобто я зобов'язаний абсолютно все, що там було, забрати і лишити його чистесеньким. Так я і зробив. Лишив його чистеньким, зробив фотографії, показав їм, і вони мені віддали мої 100 доларів. Значить, що я можу сказати по сьогоднішньому дню, які підсумки можна підвести? Зі всього того, що ми розібрали, цінного там практично, ну нічого нема, абсолютно такого. Там якийсь один монітор нещасний, який я продам за 50 доларів. Якийсь там посуд. Ну, коротше, таке, знаєте, що, ну, не буде, коротше, з цього конкретно storage а нічого доброго не буде. Тобто я не відіб'ю ці гроші абсолютно ніяк. Вообще. Трошки обідно, звісно. Ну, але що поробиш, так буває. Наступний раз уже буду знати. По-любому я буду ще раз пробувати. 100% буду ще раз пробувати купляти storage і на аукціоні. Але вже буду добре дивитися, що я купляю. Бо тут, знаєте, так просто хотів попробувати, поставив ставку, думав, поставив таку ставку, знаєте, щоб вже мало хто хотів мене перебивати. Так воно і вийшло. Там була попередня ставка 290 доларів, я поставив 340. Ні, була десь 260, я поставив 320, і плюс там всякі ті комісії аукціонів, fee, шмі, воно мені вийшло 350 там, 2 долара і 100 доларів депозит, який мені тільки що повернули. Коротше, 350 доларів. А лише сьогоднішній день я, можна сказати, провтикав. Тобто я сьогодні міг собі потаксувати на Uber і заробити якісь 3 соточки, там, може 4 соточки доларів. Я цього не зробив. Це раз. Друге, я, значить, витратив 350 доларів на цей аукціон. Тобто, можна сказати, грубо говоря, ну, якщо там продам якийсь там той кондиціонер, може продам, там якісь були сумки, Coach, ну, типу фірмові сумки, десь, не знаю, штук 20. Я попробую все одним лотом так продати за 300 баксів, щоб просто відбитися. От, може получиться, може не получиться, не знаю. Коротше, підсумок. Тема цікава, ритися в чужих речах — це дуже цікаво насправді. Дивитися там, от це була якась жінка, там офісний працівник, це проходьте, все її життя було в цьому storage і.
Там дофіга всяких її карточок, блокнотів, ручок, записників, її фотографії, там, ну, все було, біжутерія, якісь там навіть були позолочені. Ну, я би не сказав, що вона була якась там сильно багата жінка. Ну, що було, може вона ще жива, не знаю, <laughs> може вже й померла. Типу, чого цей аукціон вийшов чого цей storage вийшов на аукціон? Напевно, через те, що вона вже померла або десь виїхала за кордон, чи що, не знаю. В общем, отак от вона все життя збирала то все барахло, там дуже багато всього було. Видно, що це так, знаєте, наживалося роками, там, не знаю, 10, там, 15, 20 років. От, а я це просто взяв все і повикидав в мусорку. І все. Добре, що мені ще дуже сильно повезло, що в мене в ком'юніті, де я живу, там є такі великі контейнери, ніхто за тим не дивиться, можна викидати що хочеш і скільки хочеш. Я так і зробив, викинув багато всього. Напрацювався сьогодні, капець просто. Вообще, дивіться, весь мокрий дотепер, тому що я приїхав туди, мені треба було все зробити до 6 години. Я приїхав туди в 5:20, в мене було 40 хвилин для того, щоб цю другу ходку, я маю на увазі, коли я робив другу ходку. Мені треба було все загрузити і ще й встигти добігти до їхнього офісу, забрати свої $100. Якщо б я цього не встиг зробити, прийшлося б ще завтра туди їхати, чого я взагалі би не хотів. Взагалі, блін, не видно дзеркала, коротше, не знаю, як зараз буду їхати. Взагалі не видно, що там, де там, хто там, а ну, повезло, повезло, перестроївся. Коротше, отак, тема цікава, буду по-любому ще так робити, буду ще брати storage і, можливо, вже не один, а з кимось на пару, тому що одному реально важко це все зробити. Напрацювалися ми під хатою, там це все перебирати на сонці, на жарі, ну, коротше, важковато, чесно вам скажу. Та, треба когось брати з собою, щоб разом це робити. І, відповідно, якщо попадос на бабки, то це значить ділиться на двох. Якщо профіт, ну, теж ділиться на двох, відповідно. От, але так менші ризики. Ну, давно я це хотів зробити, я це зробив, я попробував. Все, я вже знаю, як воно працює. <laughs> Отак от. Значить, в принципі, це була вся інформація. Друзі, всім дякую, що були зі мною, що дивилися. Сподіваюся, вам сподобалось. Пишіть ваші запитання в коментарях, обов'язково лишайте якнайбільше коментарів. Дуже буду всім за це вдячний. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі буде більше відео. Я стараюся, я зараз конкретно взявся за YouTube, вообще все, в мене мотивація, як в Петі Моставчука, максимально, максимально сильно. Я хочу знімати побільше відео, заливати, бо от за минулий тиждень я залив пару відео, і в мене активність на каналі виросла капець. Я за місяць заробив там на Ютубі щось 40 баксів. Типа, це, звісно, копійки вообще, це дуже мало. Але, знаєте, ну приємно, типа, мелочь, але приємно. Типа, плюс якийсь актив є, люди щось дивляться, пишуть, ну прикольно. От. Ну, але основна моя мета Ютубу, як це було ізначально, це просто для збирати, знаєте, історія мого життя. Типа, я собі там на старості колись, коли мені буде там, не знаю, надіюсь, доживу там до 70 років, сяду собі десь вечором і буду переглядати відео, як я там 30, 40, 50 років назад там двіжував, там був, там відпочивав, то робив. Коротше, воно цікаво. Так що все, друзі, всім гарного дня, до побачення.